І знову сімнадцяте листопада, двадцять четвертий рік, знову свято, День сільського господарства. Ну, я кажу знову, тому що я вже не одне відео сьогодні знімав, не знаю, коли їх буду виставляти. Щось виставлю, щось працюю насич-, насичений день, хоч у нас і свято, але нам не до свята, тому що хто працює на землі, в того свята ніколи немає. Тому що ти постійно працюєш. Нема коли відпочивати тих, хто працює на землі. Таку тему хочу підняти. Бачимо, обробляємо мотоблоком свої попід дерева в садку, де тут у нас була школка, і ми плануємо на слідуючий рік знову тут садити школку саджанців. Посадимо якусь підщепу, вже в нас іде підщепа, можливо, з осені якусь посадимо навесні, знову будемо експериментувати. Чому тут саджаю? Тому що у нас посаджені персики, ось, зручно. Вони невеликі поки що, площа все одно гуляє і поливається школка, саджанці поливаються досить частенько, тож перепадає десь і нашим саджанцям, які посаджені персики, тому що все поливати занадто. Залишку у нас ось є, лишилося в нас тут е, скільки? Десь біля десятка підщепи М сто шість, щось ми там самі викопували вже дикарці, штук сім у нас лишилося. Вона йде, це від Волиньсаду. Вони, до речі, сказали, що замінять, ще йде. Сьогодні-завтра має прийти. Не сьогодні, а десь на днях. Має прийти, замінять. Хочу ще підняти таку тему. От в садах дивлюся, в одних садоводів, ну, просто немає трави, мабуть, гербіцидами якимись обробляють. Ну, в мене тяжко, тому що в мене то фундуки, то потрібно, да, щоб був чистий садок. Одні дерева, тоді можна суцільним гербіцидом, гліфосатом працювати. Ну, в мене так чомусь не виходить. Дивлюся, багато таких садівників, хто обробляє дерева. Ну, я сам це не полюбляю і не признаю. От я там біля дерев, бачимо, там обробили. Чому дуже? Ну, коріння, пошкоджується коріння в дерев. Знову опять дивився, там є Вінсад, є багато інших, де великі масштаби саду, і знову у них все оброблено, все, як вони пишуть, там кажуть, мотоблоком проходимо попід дерева, там майже, ну, я ось проходив, ну так, поверхнево там п'ять сантиметрів зробив і все. Чому? Ну ось.
Хочу показати. От я знаю, що не можна так робити. У мене тут була, ось, бачите, солома. Думаю, ну пройду, перемішаю, буде мульча, не буде забиватися земелька. По-перше, дивіться, ось ми пройшли буквально ось п'ять сантиметрів. І вже ось, це ми в минулому році. Ось свіжий корінь. Свіжий корінь цього персика. Ми його пошкодили. Тож, ну не люблю я це робити. І ось у нас тут десь мигдаль повиростав, видно, ми в минулому році пошкодили, воно де пошкоджуєш корінь, там відразу кидає поросль. Ось так далі, де, да, де в нас ще невеликі дерева, так ми тут зробили глибоко сантиметрів двадцять. Он, мотоблоку ми йдемо, де між деревами подалі. У нас тут відстань п'ять метрів, то півтора метри ми десь відступаємо від деревини, а тут робимо поглибше, можливо, тут знову щось посадимо. От, тому що поливати дерева потрібно, а щоб поливати, можна краплю кинути, і будуть персики поливатися, і будуть саджанці між ними поливатися. Я так думаю, але сильно близько не можна саджати, тому що знову ж пошкодимо коріння. Ось такі роздуми, ось такі нюанси, хто як обробляє, як ви рекомендуєте, не рекомендуєте перекопувати. Ну, знову ж перекопувати така кількість дерев, ну, руками не перекопаєш, це, це знущання. Чи не потрібно, тому що кажуть, зимують шкідники, там всяке інше. Ну, як ви робите? Перекопуєте, не перекопуєте, обробляєте гербіцидами, обробляєте мотоблоком. Дуже цікаво, тому що бачимо, які нюанси бувають, і я це знаю, і, і знову нариваєшся на це. Все, працюємо, тримаємось, і буде все добре у нас, в Україні і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І потім буде у нас все добре. Тримаємось. Дякуємо воїнам за чисте небо.